Нещодавно я гуляв разом із друзями на дитячому майданчику і побачив, як мама розмовляє з нашою вихователькою Ниною Григорівною. Вона розповідала, що в дитячих садках плетуть маскувальні сітки, печуть пиріжки. Так вони допомагають військовим. Тут підбіг мій друг Кирил і сказав, що друг його тата теж військовий. Я сказав своїй мамі, а давай ми чимось допоможемо нашим воїнам. Мама мені відповіла, а вже ж, синку, я подумаю, що ми можемо зробити. Ввечері мама покликала мене і сказала, що завтра ми підемо до дитячого садка і понесемо цукерки, грілки та вологі серветки. Це дуже потрібно для наших військових. Водночас там я зустрінусь зі своїми друзями. Наступного дня ми пішли в дитячий садок. Хтось приніс теплі шкарпетки, чай, печиво. Ми з друзями намалювали малюнки, щоб підняти настрій солдатам. На листівці я написав «Дякую, що ви нас захищаєте». Коли всі речі склали до великої коробки, вихователька сказала, що завтра її віднесуть на пошту і перешлють туди, де служать наші воїни. Ми дивилися на коробку і дуже пишалися собою. Незабаром військові отримали нашу посилку.
Дякуємо дитячому садочку номер двісті шістдесят чотири міста Харків. Слава Україні! Героям слава!
Нам було дуже важливо знати, що наша допомога важлива.